Запитання номер двадцять два, блок тринадцять. Процесуальні питання, пов'язані з виконанням судових рішень в адміністративних справах. Судове рішення, яке набрало законної сили, є обов'язковим для учасників справи, їхніх правонаступників, а також для всіх органів підприємств, установ та організацій, посадових чи службових осіб, інших фізичних осіб і підлягає виконанню на всій території України, а у випадках, встановлених міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, або за принципом взаємності за її межами. Негайно вирішує, виконується рішення суду про присудження виплат пенсій, інших періодичних платежів з державного бюджету України або позабюджетних державних фондів у межах суми стягнення за один місяць, присудження виплат заробітної плати, іншого грошового утримання у відносинах публічної служби в межах суми стягнення за один місяць, поновлення на посаді у відносинах публічної служби, припинення повноважень посадової особи у разі порушення нею вимог щодо несумісності, уточнення списку виборців, усунення перешкод та заборону втручання у здійснення свободи мирних зібрань, накладення арешту на активи, що пов'язані з фінансуванням тероризму та стосуються фінансових операцій, зупинених відповідно до рішення, прийнятого на підставі резолюції Радбезу О О Н, зняття арешту з таких активів та надання доступу до них. У разі необхідності спосіб, строки і порядок виконання можуть бути визначені у самому судовому рішенні. Так само на відповідних суб'єктів владних повноважень можуть бути покладені обов'язки щодо забезпечення виконання рішень. Судове рішення, яке набрало законної сили або яке належить негайно виконати, є підставою для його виконання. Процесуальні питання, пов'язані з виконанням судових рішень в адміністративних справах, вирішує суддя адміністративного суду одноособово, якщо інше не встановлено КАС.